Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо показати вам ось такі замшеві туфлі нам приніс клієнт. І дивіться, яка в них проблема. Вони були без каблука. І ось тут стояла ось така профілактика. Зі слів клієнта, вона рідна, вона тут і стояла. Якось не в колір підібрано, але є як є. Він попросив щось з ними зробити, що саме ми вам зараз розкажемо. Отже, ми приберемо цю профілактику, порівняємо повністю увесь слід. Запропонували клієнту поставити профілактику на весь слід або синього кольору, але він не захотів синього кольору, запросив біжевий колір. Отже, ми підібрали ось таку профілактику бренду Bizel. Отак воно стане. Все це обробиться на станку. Як поставимо, тут так само, як бачите. Як поставимо, все вам, звичайно, результат покажу. Шановні друзі та підписники, будемо дивитися нашу роботу. Нагадую, були замшеві туфлі чоловічі, і клієнт звернувся, попросив зробити щось з нижньою частиною підошви. Тут стояла профілактика наполовину, але ми домовилися з клієнтом, що поставимо її на весь слід. Звичайно, це зробили ми на обидвах. Він попросив біжевий колір. Як бачите, все поставили, все стоїть. Профілактика бренду Bizel, це дуже якісні матеріали для ремонту взуття. Отже, самі бачите, як це все виглядає, все прикольно, носитися буде довго. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту. Вам, якщо сподобалось, будемо вдячні за лайк або підписку. На все добре.